Хто зможе увійти і вкусити хліба в Царстві Божому? І що для цього треба? Для цього треба бути духовно живими і знаходитися в живій церкві живого Бога, щоб бути дитиною Бога і робити справи гідні Господу. Бо якщо церква, в якій на перший погляд все гарно, але люди в ній сфокусовані на всьому чому завгодно і виконують всі релігійні обряди, а не волю Божу, то таку церкву чекає загибель. Тому дуже важливо бути в церкві, де є діти Божі, які являються духовно живими і вірять не в релігію, а вірять в живого Бога і сфокусовані на Його слові, на пізнанні Його слова і Його виконанні. І щоб зрозуміти, ким являєшся ти, духовно живим чи духовно мертвим, треба зрозуміти, що в тебе на першому місці – твої забаганки чи воля Божа. І не бути як Никодим, який вважав себе віруючим, виконував всі релігійні обряди, але був духовно мертвим. І при зустрічі з Господом Ісус Христос сказав, що Богу все одно на релігійні обряди, якщо ви не знаєте Слова і не виконуєте його, то такі люди навіть не побачать Царство Небесне, що тоді казати про те, щоб туди увійти. Тому, щоб побачити Царство Небесне і увійти туди, треба бути духовно живими, бути в церкві живого Бога, пізнавати і зростати, і виконувати заповіді Божі, бо ніякі релігійні обряди не допоможуть досягти Царства Небесного.